Тягові електричні двигуни, які використовуються на тяговому рухомому складі, не зможуть коректно працювати без наявності електричних апаратів. Що таке електричні апарати? Це електротехнічні пристрої, які призначені для здійснення перемикань у ланцюгах рухомого складу. Електричні апарати поділяють на дві великі групи. Це параметричні, які змінюють параметри електричних ланцюгів, та друга велика група електричних апаратів – комутаційні. Вони здійснюють перемикання в електричних ланцюгах. Для прикладу можна привести електропневматичні контактори, реле тощо. Детально розберемо класифікацію комутаційних електричних апаратів. Комутаційні електричні апарати бувають у вигляді контакторів. Контактори замикають або розмикають електричні кола під дією електричного струму. Конструкція контакторів всіх типів схожа, тим не менше контактори розрізняють за наявністю або відсутністю дугогасної системи. Контактори, які розмикають та замикають електричні ланцюги безпосередньо під струмом, обов'язково мають у своїй конструкції дугогасну камеру. Також розрізняють контактори за конструктивними виконаннями дугогасних камер, блокувальних контактів, вентилів або електромагнітних котушок. За типом приводу контактори поділяються на електропневматичні та електромагнітні. Кожен окремий тип контактора та його особливості розберемо у наступних відео. Також комутаційні електричні апарати можна зустріти у вигляді реле. Реле – це електромеханічні або електронні пристрої, які змінюють свій стан у відповідь на зміну вхідного сигналу, тобто замикають або розмикають контакти. Реле використовується для автоматизації різноманітних процесів на рухомому складі. Також комутаційні електричні апарати можна зустріти у вигляді вимикачів. Вимикачі – це ручні або автоматичні пристрої, які призначені для розмикання електричних ланцюгів при перевантаженнях, коротких замиканнях або інших аварійних ситуаціях. І останній вид комутаційних електричних апаратів – це перемикачі. Перемикачі – це пристрої, які дозволяють перемикати електричний струм під різними електричними ланцюгами рухомого складу. Для наглядного прикладу використання електричних апаратів розберемо фрагмент ланцюга увімкнення моторкомпресора електровоза серії В Л одинадцять М.
Згідно панелі керування А П У, при увімкненні акумуляторної батареї напруга подається на провід Е триста один на клемовій збірці пульта помічника машиніста. Далі через В двадцять п'ять допоміжні машини на пульті помічника машиніста напруга подається на провід триста вісім. Слід зауважити, що на деяких модифікаціях електровозів серії В Л одинадцять М цей провід має номер триста дев'ять. Увімкнення моторкомпресорів виконується натисненням на кнопку «Компресори» на кнопковому вимикачі блоці кнопок п'ять. Зверніть увагу, що ми вже зустріли першого представника комутаційних апаратів, це вимикач у вигляді кнопки «Компресори». Увімкнення цієї кнопки від проводу триста вісім через контакти кнопки «Компресори», далі провід сімсот один, замкнутий контакт регулятора тиску Р Г Д один, а це вже наступний представник комутаційних апаратів реле А К одинадцять Б. Напруга подається на провід Е сімсот три та далі через замкнені контакти реле Р П двадцять два або блокувальні контактори Б В на деяких модифікаціях електровозів серії В Л одинадцять М напруга подається до замкнених контактів кнопки М К компресор на блоці кнопок сім, далі провід сімсот чотири, котушка контактора К п'ятдесят п'ять, провід сімсот, земля. Та паралельно напруга подається на, на провід сімсот два, блокувальні контакти контактора К п'ятдесят п'ять, провід Е вісімсот сімнадцять, на сигнальну лампу М К мотор-компресор, провід сімсот, земля. Далі звернемося до силової схеми електровоза серії В Л одинадцять М. Після увімкнення контакторів К п'ятдесят п'ять на кожній секції створюється наступний ланцюг. Плюсова шина двісті два допоміжних машин, контактор К п'ятдесят п'ять. Згідно графічного зображення бачимо, що цей електричний контактор має дугогасну систему. Далі по проводу двісті тринадцять через демпферний опір Р двадцять два, який розрахований на двадцять сім Ом, провід двісті чотирнадцять, струм подається на обмотку якоря та збудження електродвигуна М К дев'ять компресора. Зверніть увагу, що у прикладі ми бачимо, що фігурує вже третій представник комутаційних апаратів – контактор К п'ятдесят п'ять із використанням дугогасної системи. Продовжимо класифікацію комутаційних електричних апаратів. Комутаційні електричні апарати можуть бути контактними, це ті, які замикають або розмикають електричні кола своїми контактами, це контактори, реле, автоматичні вимикачі тощо. Або комутаційні електричні апарати можуть бути безконтактними. Це ті комутаційні електричні апарати, які розмикають електричні ланцюги шляхом різкого зниження своєї провідності.
Це напівпровідникові ключі, магнітні підсилювачі в релейному режимі. Залежно від основних функцій, комутаційні електричні апарати відносять до різних електричних ланцюгів, таких як силових, допоміжних та до електричних ланцюгів керування. Контактні пристрої, які комутують електричні кола живлення тягових двигунів, називають силовими електричними апаратами. Це особлива група електроапаратів, які розраховані на струми комутації в декілька тисяч ампер та напругу в тисячі вольт. До силових електричних апаратів можна віднести струмоприймачі, які з'єднують електричні кола Р Е С електрорухомого складу з контактною мережею, та заземлюючі пристрої. Також можна віднести до силових електричних апаратів комутаційні апарати для групування машин при пуску та гальмуванні і опори з реакторами, які використовуються для регулювання електричних ланцюгів при пуску та гальмуванні.